У міста не було певного порядку, за яким би власники бізнесів могли зробити собі вивіску такою, якою, наприклад, вона мала би бути, не порушувати загальний вигляд будівлі і середовища, не руйнувати його, а створювати якесь приємне враження на місто, давати людині навігацію, куди їй треба прийти, і при тому всьому бути в масштабі з містом і з цією будівлею, на якій вона розміщується. В нас є такий результат діяльності бізнесів, що вони роблять вивіску, щоб її було видно за доволі великої відстані, але не враховують те, що люди безпосередньо ходять поруч з будинками, і це є занадто великий масштаб. Вони мають бути в рази менші для того, щоб людина її могла побачити з цієї точки зору, могла туди зайти і зорієнтуватись, куди взагалі рухатись. В такому напрямку, якщо ми будемо рухатись, то все наше місто буде мати пропорційні вивіски, вони будуть впорядковані, вони будуть підходити один до одного, розташовуватись в певному зазначеному місці, і це буде створювати порядок в нашому місті. Конкретно з ними не так декілька речей. Перше – це їхній розмір, вони занадто великі. Відповідно до того, що вони мають вже певний такий об'єм, їх можна відносити до категорії реклами, а не вивісок, тому що реклама – це вивіска, яка більше 3 метрів квадратних. Що ще з ними не так? Вони заклеюють частину будинку, тобто вони абсолютно порушують загальну цілісність будинку, його проектну, скажімо так, проектний вигляд. Ну, це такі два основних елементи. Нормальна вивіска має бути розроблена відповідно до стандарту вивісок, який працює в Рівному. Там безліч варіантів, де вона може бути, в яких зонах. Є загальні правила, що вивіска має бути не вище першого поверху, бути не більше 3 метрів квадратних, бути співрозмірна елементам будівлі, не порушувати будівлю, не перекривати її архітектурних елементів. Ну і це такі основні правила. Насправді, я думаю, що важливо ще сказати, що крім вивісок, також потрібно враховувати входи до будинку, щоб людям було комфортно, враховувати кількість сходинок, матеріали, з яких вони зроблені, по можливості робити відсутність сходинок, тобто вхід зразу з території до приміщення. І ну, це такі основні категорії.